Василий Цемоненко, задивляюсь у твоїй зіниці. задивляюсь у твоїй зіниці, голубі, тривожні, рань. Крещуть з них червоні блискавиці, революції, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива з тебе дивуватися по вік. Одійдітьте, недрогі лукаві, друзі, зачекайте на путі, маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Рідко, нене, згадую про тебе, дні занатокуці та малі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш, битве споконвічний грюк, як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, ремотить над світом люта битва. За твоє життя твої права, ради тебе ж перли в душу сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай січать образи. Все одно я прольюся крапелькою крові. На твоє священне знамено.